Вітаю, друзі! Так, невдало розпочала з першого матчу наша хокейна чоловіча дружина на Європейському Кубку націй з хокею в шотландському Единбурзі. І з першого матчу одразу ж вчора ввечері е, почали то наші козаки непогано, а ось закінчили не дуже. Нагадаю, один нуль, два нуль повели українські хокеїсти, потім два один, два два і наприкінці навіть е, була нагода, отримали перевагу по кількості. І на останній хвилині е, прикра помилка. На останній хвилині е, допустили порушення, якого не повинно бути взагалі, без якого можна було обійтися. І е, закінчували вже гру останню хвилину чотири на чотири. Потім овертайм, Україна програла Великій Британії. І сьогодні вже в п'ятницю шостого і потім уже в суботу сьомого ми зіграємо відповідно шостого проти Польщі і сьомого проти Словенії. Польща і Словенія не слабкіші за Велику Британію. Тому, друзі, я не знаю, чого вже очікувати е, в п'ятницю і в суботу шостого і сьомого, тому що з такою грою, друзі, е, коли ми, як завжди, да, хотілося на, на краще, а вийшло як завжди. Починаємо яскраво, закінчуємо мляво. І з кучею помилок на ті самі граблі наступаємо. Ми вміємо починати, але не вміємо закінчувати. Оце біда не тільки в хокеї. На жаль. шостого числа констатую і, ну, констатую ще зарано, а прогнозую. До речі, хочу нагадати, шістнадцять нуль нуль і шостого і сьомого буде гра і проти поляків, і проти е, уже словенців у суботу. Обидві ці гри будуть починатися в одинаковий час, в шістнадцять нуль нуль, і в п'ятницю, і в суботу. То я прогнозую, друзі, коротко, і щоб уже багато вашого часу не займати, Україна не заб'є більше трьох шайб в основний час. І проти Польщі не заб'ємо ми три максимум. Більше трьох ми не заб'ємо. І проти Словенії ми не заб'ємо більше трьох. Ось від цього мої всі прогнози будуть плясати і будуватися. Дякую, що вислухали. Дякую, що ви зі мною навіть тоді, коли не дуже позитивний для нас, для українських вболівальників, спортивний день. Але треба переживати і поразки, тому що після поразок, так само як після лютої зими наступає весна, так і після затяжних поразок може наступити і переможний період. Я в це вірю, хочу, щоб вірили і ви. Дякую вам за підписки, за лайки, коменти. Хочете подякувати ви реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, успіхів, перемог, всім па-па.